Це питання обговорювати, ну там якась людина завтра там, скажімо, виходить своїм там паєм і схоче туди доїжджати.
Я думаю, що то все можна вирішити.
Так, то не така.
Ну, добре, то ж договір буде передбачено, що повинна у разі виходу,
Договір буде прописаний. Тобто ми ще будемо.
Іменно ми даємо дозвіл, як ми будемо то вирішувати?
Ну, я кажу, що тут найближчі
Як ми будемо?
Будемо зобов'язувати.
декілька років.
Дивіться, ми зобов'язуємо в договорі дотримуватися умов договору. Ми прописуємо в умовах договору, що у разі того, наприклад, орендар має забезпечити доїзд до ділянки, якщо людина вийшла від нього з паєм.
у разі,
А це вже його проблеми, як він забезпечить.
Ну.
Чи він буде їх доставляти вертольотом туди, чи, ну, чи він...
В разі, якщо він не забезпечить, які там
значить, є
То розриваємо договір.
Ну, то значить він...
підстави для розірвання. Людина звертається, що вона не може добратися до паю.
Ну, правильно, поставити умови такі, щоб було куди нівелювати, як то кажуть, регулювати.
Ми прописуємо в рішенні про те, що він має забезпечити доїзд, і відповідно буде прописуватися в договорі.
Ну, так не буде нічого.
В рішенні сесії в договорі оренди.
Я вважаю, що дати було.
Практика тут показує, що
Вони роками обробляють.
Воно і так обробляється.
Вони роками обробляють.
Ні, та це безумовно, що дати, але щоб з одної сторони дати ще тій людині, яка вона ж має право, є земля, вона має
Ну, і Але
Це ми не
право
зараз війна йде,
заперечуємо цього.
все,
хлопці,
Ми не кажемо, що немає
значить.
який хто буде виходити з тим паєм.
права. Ну, і коли, і як.
І невідомо що.
То я кажу, приймати рішення позитивно, хай оформляє документи
То коли і як, так.
Є варіанти, наприклад, в мене, ну ми ж ніби граємо так само.
і все.
Я кажу, ні, я хочу в своєму місці, в середині поля і все. І навіть 70%, як ми докажемо, чи ця фірма докаже, що іменно його винесе. Як він не хоче, люди, він ж правий пайовик, правильно? Як він схоче всередині поля. Його ніхто не пересуне.
Ми це...
І от,
Ні, ви згідно закону мали би йому виділити ту ділянку, наприклад, по стільки гектарів, скільки він має, з такою самою площею, але на краю поля.
Так він не то.
ну, це не
І дивіться,
Думаєте, він погодиться?
варіант, це його власність, і він може сказати ні тут і все.
Він має погодитися.
Я пробував не один раз договорюватися, і я не можу договоритися, як має.
Але якщо згідно закону вам передбачено, що ви маєте таку можливість.
Та не так просто все. Ну, тут.
але дивіться, Мирослав, ми ж це питання вирішуємо і знаходимо спільне між хто виходить, і чи там, чи сам, чи переносимо, все це питання вирішуємо. Так що я думаю, і так буде воно вирішуватися далі, і не будемо собі ускладнювати, а пару гривень під...
Ні, просто прописати в страховку
Ну добре, а як воно на практиці виглядає?
Без питань. Ну ми ж так, ми
норм.
От якщо зараз створюється дорога,
про це саме говоримо.
Нормально.
якщо зараз...
Якщо орендар бере ці дороги в оренду і він приймає умови договору, значить він знає, на що він йде.
ну, звичайно.
Без питань. Ну все одно сільська рада чи сесія сільської ради уповноважена, що в разі чогось розірвати договір за те, що він не дотримався, чи когось обідив, ну чи там не дав
Розірвати договір.
Треба прописати ті умови.
тут доступу. Так, воно ж буде прописано.
І якщо людина впреться, ні, я хочу от серед того масиву таки обробляти свій пай,
Нема такого пресу.
Ну так і буде.
він буде зобов'язаний лишити їй ту дорогу і все.
Так і буде. Так і буде. Так і буде.
Так і буде.
Буде обробляти там, де його пай, і все.
І най знає, на що він йде просто.
Так, і буде їхати, і дорогу йому зроблять. Мови немає. Я ще раз так кажу.
Ну а зараз як відбувається? Наприклад, якщо дорога переорана і хтось вийшов посередині з паю, от як відбувається?
Так їде? Ні, він їде по дорозі.
Домовляються, дають в одному місці,
Ні.
Краю, краю.
хтось іншому.
Ні, ні, дивіться, в мене теж є посередині.
Ну, то за що мова? Тобто, що механізм є.
Ні, Мирослав.
Ну, то кожного випадок є індивідуальний, так не можна всіх.
Та й хто обробляє, він нічого не може доказати, що ти не маєш права туди їхати, там ж передбачена дорога.
Мирослав, їдуть вони до свого паю, наприклад, навіть я засів, вони їдуть, я їм нічого не кажу, бо є дорога, я їду. Щоб не було бур'янів, я засів. Ну і що? Вони проїхали тих 3 метри, стовкли, ну і стовкли. І на тому все.
Ну, правильно, ну, але коли ви будете мати в оренді, ви вже скажете, ні, це моє.
Так. Ні, ну як передбачено, що я йому маю дати доступ?
Правильно, я розумію.
Мирослав, ну ж передбачається договором.
Та я нічого проти не маю.
Давайте
Голосуйте. Голосуйте.
На голосування.
Так. І
Так, а я про це саме кажу.
з метою забезпечення збільшення надходжень до бюджету сільської ради прошу затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею 1 гектар 6760 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Озерна для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах аукціоні. Земельна ділянка за свинофермою, це те, що ми були поділили. Минулий раз приймали рішення на дозвіл на зміну угідь, цей раз вже затверджуємо. Там були пасовища, ми поміняли угіддя під ріллю, відповідно нормативна грошова оцінка більша.
Тут ця крива.
Той зуб.
Відповідно, буде нормативна грошова оцінка більша і більше надходження.
Той, що ми вчора виїжджали.
Голосуємо, так?
Прошу затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 8 гектарів 1265 для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами населеного пункту села Осташівці. Це є висота, оцей кусок, що ми відділили. Ріллі, відповідно, вже готовий проект по зміні цільового. Ми його тільки затверджуємо. На наступній сесії вже будемо приймати рішення на затвердження стартового розміру орендної плати.
То поки ми затверджуємо це.
Це зміну цільового. На наступній сесії вже буде затверджено. Ну, мусять внести спочатку цільове призначення, після того ми зможемо витягнути нормативну грошову оцінку на ту ділянку.
Це зараз буде для СГ, так?
Так.
Голосуємо.
Так, прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок площею 12 гектарів 51,84 землі сільськогосподарського призначення і друга ділянка площею 8 сотих 50 землі сільськогосподарського призначення, які утворилися шляхом поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні 4 цифри 2996, що знаходиться в селі Озерна на території Озернянської сільської ради, територія колишнього господарського двору. Це є земельна ділянка. Ми давали загальний поділ, так? І тепер є от земельна ділянка, тут пилорама стара, хто орієнтується. Тут збоку буде така земельна ділянка на 8 сотих. Зробимо її землями промисловості, відповідно закинемо на аукціон, можливо, комусь підійде.
Зрозуміло.
От.
Угу. А того що? Це теж якесь
Інвентаризовуємо поки що. Це є поділ. І відповідно зразу є наступна заява на надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою по зміні цільового призначення даної земельної ділянки, яка має площу 8 сотих 50 з існуючого земельної ділянки запасу в землі промисловості з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні. Воно там стоїть, все заростає бурянами. Тому
А сусіди не могли б розібрати собі по тих пару сотих, щоб там ніхто не влізав? Так же ж, ні?
Видно, не можна.
Ні, додати собі до землі. Воно зі того.
Там неможливо, тому що там дорога йде, і то через дорогу то трошки не.
І через дорогу.
Так, хто за?
Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки площею 10 гектарів 49,33, яка знаходиться за межами населеного пункту села Ozerna за свинофермою. Є, як буде ділитися дана земельна ділянка. Тобто це є 10 гектарів суцільної земельної ділянки. І тут є одне, але не врахована дорога. Тобто ми вже під'їзна, бо тут є будинки, так, і є, от врахували вже дорогу, можна ближче подивитися.
Під'їзна.
Тут знизу лишається пасовище, а в подальшому цю ділянку, можливо, буде виставлятися на аукціон. Тут близько 6 гектарів, а знизу лишається близько 4 гектарів. І враховано буде дорогу.
Там просто Понизу то було старе пасовище, воно таке існує. Його перевести, ну, не то, що неможливо, там просто вода підходить, там її вона не тільки під пасовище.
Тих 4 гектари, так?
Тих 4 нижніх гектари. А ті верхні, то ніби колись ще було орна земля, потім їх віднесли до пасовищ, і та стара дорога як лишилася, там ще одна будівля є, і просто до тої будівлі по старому проекту там нема дороги. Людина звернулася, де і куди я буду доїжджати. І вирішили таким методом, щоб розділити ту ділянку, бо там вже, в принципі, дерева такі, що стовбур десь 10
Там, де болото, де болото.
Ні-ні.
Ні, ні, це от верхня, 6 гектарів, там вже 10 сантиметрів дерева є.
Там де 6 гектарів.
Тут ще плюс мусору понавозили.
Та, і ще там вверху ще є десь пів гектара, так.
Стихійно сміттєзвалище.
І не стихійно, там ще було і такий мусор, там ще, певне, гній вивозили колись ще за свиноферму. І так полишали, а потім зверху його прикинули мусором.
Мусор почали возити. Там все, і камінь, і пластик, і все, що хочеш.
Просто чомусь сформували ділянку і не врахували те, що там є дорога, так, і вона була суцільною 10 гектарів.
І не врахували болото, то що там нікому потрібно.
І не так.
Низ.
І от є потреба в тому, щоб виділити саме ту дорогу,
Яку потім можна буде обробляти, дати.
Верхню ділянку. Так.
верхню ділянку.
Розділити на пасовище і ріллю.
Голосуємо, так?
І просимо надати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки площею 4 гектари 30, що знаходиться в селі Осташівці на території колишнього господарського двору.
Скільки, скільки? 4 гектари?
4,30.
4,30.
Там та ділянка сформована так, теж там не враховано ні доріг, є там наступні ще є ділянки 6 гектарів і 2 гектари. За тою ділянкою йдуть, якщо я не маю телефону біля себе.
Ну, значить, відкрито.
Одним словом, перша ділянка йде якраз у тих 4 гектари. І, наприклад, щоб їх десь потім здати в оренду чи на аукціон, там не буде враховано ні під'їзду до там тих наступних ділянок, що є 6 гектарів і за ними ще є 2 гектари. Тому ми мусимо якось...
То що ми зараз робимо?
Що нема там? Там є.
Ділянка сформована повністю суцільно. Дороги не враховано.
Зараз, зараз, скажіть, що ми робимо зараз?
Зараз ділимо тих 4 гектари.
Щоб було всім добре, так?
Так.
Ну, то все. Я зрозумів. А туди потім продовжимо за тих 6 і решти, так? Коли ми то все поділимо.
Та там є така дорога.
Так, спочатку по порядку.
Є.
Значить, ділянка.
От є
Промисловість.
Яка сформована повністю.
Бачите, оце є
Це господарський двір, так?
Ну, але там була дорога колись, був же заїзд.
Так, колишній господарський двір. Це є 4 гектари. Бачите, як вони сформовані. І щоб ну, до наступної ділянки нема під'їзду. Наприклад, наступна ділянка теж буде, треба врахувати, що там йде цвинтар тут збоку, і її також треба буде відділити. Так? Але це вже в подальшому. Просто щоб врахувати ще територію, можливо, треба буде відділити під цвинтар.
Добре, ми робимо правильно, так?
Це маленьке, це що Марія просила, так?
Я не знаю.
Ні, то не то.
То не то.
Вони там біля ближче до висоти.
Суть в тому, що ну, тут треба врахувати, щоб були якісь під'їзди.
А що Марія просила?
Під 5 гектарів тут, пам'ятаєте?
Ділянку сформувати.
5 гектарів.
Цвинтара.
Але чекайте, ті 5 гектарів то ми виставили на аукціон, так? Чи ще не виставили, але будемо виставляти колись?
Там,
Ну, там є біля цвинтара ділянка.
розробляють проект землеустрою по зміні цільового.
Ні, ні, ми за там
А її хіба не
Те, що вони тоді писали на це, в жовтні, по-моєму, якщо не помиляюся.
То в Данилівцях біля цвинтаря. Вони просили. А тут просто кажу, от є 4 гектари сформованих, далі є 6 гектарів і далі є 2. І теж не враховано ніякі ні під'їзди, ні нічого. Просто
Голосуємо. Хто за?
Все. Питання, зауваження, пропозиції.
Всім дякую за засідання.
Все, так?